Зараз ми вам покажемо наш лоровський секрет, як правильно користуватися спреєм для носа, щоб лікування було ефективним. Для цього нам треба спрей для носа. Це дуже частий препарат на основі мометазона, який ми часто прописуємо своїм пацієнтам. Тепер переходимо до секретів. Беремо в праву руку і ми будемо прискати в ліву ніздрю. Дуже важливо, щоб ви прискали саме нахрест, для того, щоб у вас більшість препарату потрапляла в порожнину носа, а не на переділку носа. Тому що якщо препарат потрапить на переділку носа, це буде неефективно. Тому перше, що нам треба робити, це препарат з правої руки, направити сопле в ліву ніздрю. І саме головне, не вверх, тому що нос у нас іде не вгору, а нос у нас іде далі, а трошки отак донизу. Донизу і вбік. І раз, два. Потім ми міняємо руки, беремо його в ліву руку і направляємо сопло в праву ніздрю. І знову ж таки, не вверх носа, бо там у нас нічого немає, а туди далі. І на бічну стіночку носа. Раз, два. І все. От і весь секрет. Тому користуйтесь, бо неправильне заприскування препарата може призвести до його повної неефективності.